So that some result, some result remains, uh, and the, the conference was not in vain. So I very much hope that some it will be published in some form, and I hope that we will all uh, draw our conclusions. Not only those of us who are sitting here, but also the Europe of the future will be a Europe of peace, and Ukraine itself is. Um, he is in a very difficult situation today which of course you are well aware of i will not dwell on it but uh, peace for ukraine uh, the possibility for finding herself itself and the building a uh, for free and prosperous uh, society and statehood and uh, and law uh, it is very important to all of us. For all of us, it's a very important goal for all of us, and we hope that, uh, in spite of all the, in spite of all the adversity, uh, we will manage to achieve that goal in the, uh, in the coming years. I wish you all the best, and thank you again. Uh, thank you very much. Uh, the, the main organizer of these uh, sorry, two universities in Lviv is the... Uh, We've got university, the first university the and then mainly the University Institute for Historical Research and the, the Humanities, humanities department, and the department of the, the Ukraine Catholic University. These two institutions have been working together and for a long time, but especially for the past five the years, study, particularly thanks the to the Canadian Institute of Ukrainian Studies, which has been so generous that they've uh funded a program. Uh the Three the Thriatic program contemporary Ukrainian studies. I would like to welcome the director and our and our countryman, Valdemar <laughs> Capshian, who has traveled the longest, because he has come from you, you know, the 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 He's not a saint, but he is a well, for, for because, because with all the, the jet like, he's, he's here with us. The, and uh, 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 well uh, well we welcome you, to you to and I the give the floor to Professor Valdemar Capshian. Thank you. Я думаю, славко править, 14 годин е, з земонтона, це тільки льоту, і за той час у мене був е, плана просто подумати, оскільки спати в таку просто неможливо. Отже, е, чомусь е, я задумався в першу чергу над географією, над історією або е, над тими е, жартами, які вони з нами е, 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 жартують. Отже. Е, е, Летів я нібито з заходу на схід, але який вже це захід, якщо вчора в Калтері випало 5 см снігу, вже почалася зима. Який же це схід, якщо тут 24 чи 25 градусів по Цельсію плюс? І оця система географічних координат, система ментальних координат прийшла мені до пам'яті, коли я згадував. Минулу, річ, минулу конференцію, яку ми організовували разом з Католицьким університетом, разом із Славком Грецеком. Це десь було 4 роки тому назад. Міжнародна асоціація гуманітаріїв, думка була створити тут майданчик для діалогу представників пострадянських республік. Тоді я їхав на цю конференцію з Харкова і думав: ну от, я їду з Харкова, це глибокий тил, так би мовити, України. Їду на крайній західний Форпост. В часи Першої світової війни Харків теж був тилом, а е, Львів прифронтовим містом. І наскільки зараз кардинально за якихось півроку помінялася ситуація? Тепер Харків є містом прифронтовим, тепер в Харкові на вулицях е, люди в військовій формі. І те, що в цьому президіумі сидять двоє людей з Харкова, ваш покірний слуга і доктор Любов Жанко, це не те, що ми є біженці, це просто збіг обставин. Але Харків представлений на цій конференції, мене це дуже радує, мене це дуже тішить. І в цьому випадку читаючи програму конференції, переглядаючи її географію. Я вже думаю про історію і про те, про те, що вже говорив професор Грицак, як риторика сьогоднішньої конференції раптом актуалізується. Всі ці е, е, терміни, якими оперують доповідачі до на конференції, я навіть собі е, їх виписав: це біженці, це тил, це фронт, це іредента і так далі. військовополонені. Все це раптом черговий вибіг історії, все це раптом через сто років знову актуалізується. І я думаю над тим, чому так сталося, що цей регіон в ширшому контексті Східної Європи, як ви його не назвали, Bloodlands, Borderlands, Воленс і так далі, тому подібне, gray Zone, чому він постійно ходить по колу, по колу історії? Чому вона постійно тут повторюється? Щось є, чи це є фатальна географія, чи це є фатальна історія? Чи може це просто брак наших знань про цей регіон, просто брак наших дефіницій, які ми використовуємо, концептів, які вживаються для опису цього регіону? І е, в цьому контексті, звичайно, я би хотів е, послухати, е, що скажуть колеги з того приводу, яким чином останні події в Україні, в Росії і в усьому регіоні в Європі, як вони вплинуть на українські академічні студії? Як вони вплинуть на російські академічні студії, на пост-радянські академічні студії, на східноєвропейські академічні студії? Отже, я передбачаю, що тут будуть дуже цікаві дискусії. Наперед прошу пробачення за своє багатослів'я. Це перша конференція, на якій я присутній в ролі бюрократа, не в ролі учасника, але оскільки Канадський інститут українських студій є одним із спонсорів цієї конференції і. Франк Сисін, який присутній тут представляє інтелектуальне спонсорство. Я, очевидно, організаційно якоюсь мірою, але більше фінансове. То я хочу побажати успіху всім учасникам цієї конференції. Я з задоволенням відвідаю намагатимусь відвідати всі секції. І бажано пам'ятати все ж таки ті слова, які мене зустрів сьогодні в аеропорту таксист. Я спитав, ну що там у вас у любові? Каже, це все спокійно. Хай буде спокійно в Дуже дякую. Дякую, Володя eh, згадав конференцію Магу, яка 200 роки тому. І одним гостем тоді на конференції, як і тепер є, був професор Макмангагін. Про це було в трошки інших умовах. Він тоді знав нову в Палаці Потоцькій. З першому навчилися, що професор громада ногу не дає а Палаці Потоцьких на вулиці Коперника. Що теж показує і лишився з цього на конференції, то тобто, що бачите, щось гарніше в професії століка є. Але в четвертому році, 20-му році мав був у марк із п'ятий чи шостой, а може більше раз. Мак дуже час нас прилітав, при, при, приїжджає і ми здається, що перший раз це був бізита 92-го року. Страшно згадати, двадцять кілька років тому. Марк вже тоді бути дуже він спеціалізувався в історії Російської імперії Першої війни, в першу чергу історії Червоної армії. Він про мілітарний аспект. Ми в ріку, коли історія дивиться на ці події власне, з мілітарної точки зору, не політичної, не інтелектуальної, власне, сіє, яка є така добра, добра між дисциплінарна, але що він тоді вже дуже добре знаний. І мені хтось сказав по секрету, що коли такий відомий професор Андрій Ровіцький, якого не знаєте, фахівець по російській історії, коли говорить про Марка, то завжди є де Дженіс Марк. Це гініальний марк. І насправді, якщо ви пам'ятаєте, одна з найбільших статей, яка найбільше дискутувалася щодо історії України, це була стаття Марка фон 94-го року.